Пане Юс питає. Вітаю, цікавить особливість влаштування вашого септику, бо люки знаходяться значно вище рівня будинку та поруч між парканом та будинком, де невеликі відстані. Дякую. У мене дійсно не відповідає нормативу, тому що у нас є така рекомендація в нормативах, що відстань від будинку до септика повинна бути не менше 5 метрів. Це не є обов'язковим, це така порада. І справа у тому, що в залежності від того, які у нас ґрунти і які у нас фундаменти, я як інженер приймаю рішення, зменшити цю відстань чи ні. У мене піски, піски дебелі. Тобто вони тут з галькою, вони тверді, вони не змінюють своїх властивостей при замочуванні, тому мені нема чого опасатися. У них гарні дренуючі властивості також, загальна глибина десь біля 3 метрів пісків. Небагато. Хотілося б більше, звісно. І нижче у мене йде водоупор глина. Тобто, по моїй геології, від того, що я замочую основання, ну, доволі близько від будинку, у мене там відстань до септику десь біля 4 метрів виходить. Дренуючий колодязь у мене трошки далі, а от головний, да, він десь метри 4 виходить від будинку. Але зважаючи на те, що у мене ґрунти нормальні, я, в принципі, поставив. Наступне. Якщо у нас ґрунти глинисті, тоді, по-перше, вони погано забирають воду, нам треба робити більше відповідно яму, засипати щебенем. Плюс у глин є така одна дуже гидотна властивість. Вони при замочуванні вони розбухають, а коли зменшується волога, вони зменшуються, плюс вони сильно змінюють властивості по несучій здатності. І тому, коли у нас з вами глини, я би витримував 5 метрів, чесно кажучи. Особливо, коли супісок. Супісок то взагалі дуже вреднючий. Будівельники знають, якщо на ділянці супісок і пройшли дощі, це все. Це сапоги, обувка, вся буде там. Це не витягнеш. Це по коліна буде просто бруду і все. Нічого не можна зробити. Техніка пливе, пливе, тоне, самі провалюєтесь. Ну, це гидотний ґрунт. Дуже поганий ґрунт – це коли у нас просідний ґрунт. Це теж різновид глинистих ґрунтів, макропористий так званий, при замочуванні вони буквально зжимаються. Засолені ґрунти, мергелі. Всі ці ґрунти, чим далі септик, тим краще. Тому рекомендація в нормативах дійсно є. Рекомендація мінімум 5 метрів, але дивлячись, які ґрунти.